На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Усюди і небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державнотворення в Україні, Верховна Рада Української Республіки урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної української держави. З того часу весь український народ відзначає державне свято – День Незалежності.
Символом суверенітету нашої держави стає синьо-жовтий прапор, день народження якого відсвятковується двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року.
Щасливі ми, що народились і живемо в такій багатій, мальовничій, чудовій країні, в нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди і діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. Де б ми не були, відчуваємо поклик рідної душі, зачувши рідне слово, хвилюємось аж до сліз.
Україна – країна трагедії і краси, де найбільше люблять волю і найменше знали її, країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю.
На території держави зараз точаться бойові дії, гинуть справжні патріоти рідної України, гинуть наші воїни та мирні люди. Ми повинні бути гідними загиблих.
Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали.
Не повернулися на рідний свій поріг до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну матір захищати.
Є з усіх одна країна, наймиліша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Хоч маленькі ми ще діти, мов весняні дрібні квіти, величаємо в чуднину нашу матір Україну.
Днем народження, моя держава, святом тебе добрим і святим, нехай лине тільки добра слава про мою країну звідусіль луна. Люблю я край свій дорогий, що зветься Україною, вітчизні хочу я своїй зрости достойним сином.
Подивіться навкруги, яка наша земля красива, дивовижна і єдина, усе тут дороге, ліс, гори і поля, бо це вітчизна наша Україна.
Тут калина і верба, тут і радість і журба, ніжне материнське слово і така чудова мова.
З днем народження, моя держава! З Днем Незалежності, рідна!
Любіть свою країну, пам'ятайте її минуле.
Творіть щасливе сьогодні і вірте в краще майбутнє.
Нехай усіх нас береже Бог.
Нехай у всіх нас все буде добре і нехай всім нам щастить.